Військовий ПДФО з місцевих до держбюджету. Скільки коштів недоотримають Чернівці наступного року? Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт, який передбачає передачу податку на дохід фізичних осіб військових від місцевих громад до державного бюджету. За проголосували 253 депутати. Окрім цього, документ передбачає, що доходи дорожнього фонду у 2024 році спрямують у загальний фонд бюджету і на потреби оборони. Військовий ПДФО зараховуватиметься до державного бюджету з 1 жовтня 2023 року до 31 грудня року, в якому закінчиться воєнний стан.
Від всіх воєнізованих підрозділів до міського бюджету надходило десь приблизно 65 мільйонів на місяць. Відповідно, якщо закон цей буде підписаний, з 1 жовтня за 3 місяці ми десь до бюджету вже недоотримаємо порядка 200 мільйонів гривень. Про це варто буде говорити після прийняття бюджету в грудні. Ми готуємо проект зараз по загальному фонду десь на рівні 2023 року. Тобто, навіть незважаючи на те, що десь орієнтовно 700 мільйонів місто вже недоотримує податку на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, ми все ж таки плануємо саме загальний фонд зафіксувати приблизно на тому ж рівні, на якому він був в цьому році. Відомо, що буде збільшено мінімальну заробітну плату і, відповідно, податок на доходи, який вираховується з зарплати, він буде збільшений. А по-друге, ми плануємо і вже почали спілкуватися безпосередньо і з бізнесом, в тому числі, для того, щоб деякі представники цього бізнесу все ж таки виходили з тіні і показували правильні білі зарплати, що, відповідно, звісно ж таки, призведе до збільшення податкових надходжень.